Привіт! Новий цікавий проект для реалізації. Ось це щойно з принтера. Бачимо, що такі ще підтримки, я це все почищу. Загалом, що це за деталь? Це декоративна така от накладка для автомобіля Renault Megane 3, накладка на ручку передніх дверей. Можу зробити як наліво, так і направо. Вони там дзеркальні, наскільки я знаю. От, давайте зараз це все почищу і покажу вам, як це виглядає. От. Такі підтримки доволі цікаво чистити. Прям такий, я би сказав, релакс. Але теж уважно потрібно, щоб нічого не зламати. Бо дуже буде неприємно. Друк тривав приблизно 8 чи 6 чи 7 годин. От, ну і зараз це все почищу, покажу, як це все буде виглядати. От так, уже почищено, гляньте. Мене ці підтримки просто заворожують. Я би сказав, можна як окремий вид мистецтва. Ну, це потім. От, і це ось така вже сама ручка. Ось тут є всі кріпильні елементи. От, і сьогодні вже поїде до замовника. Якщо вам теж потрібна така ручка, можемо зробити в іншому кольорі, наприклад, білий, сірий. Тож, за бажанням звертайтесь. В описі під відео мої реквізити для замовлення. Також не тільки ці деталі можете замовити, а є й інші деталі. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.